Вітаю всіх! Як енергії аркану Помірність будуть впливати на нас 14 квітня 2024 року? Це день, коли потрібно пристосовуватися до обставин, а не конфліктувати або опиратися цим обставинам. Астрологічному символізму помірність відповідає зодіакальний знак Стрільця. А стрілець – це постійний пошук балансу між активною силою і сприймаючою. Його сигніфікація – це пізнання, розширення кругозору, далеких подорожей. Тож цей день ми проживемо під впливом цих енергій. Будемо шукати золоту середину, рівновагу, відновлювати фізичні і духовні сили. Актуально буде проявляти у всьому помірність, економію, дбайливість, обережність. І так, нам прийдеться пристосовуватися до обставин. Суттєвих змін цей день не дає, хоча можуть з'явитися цікаві пропозиції і перспективи, зв'язки і контакти. Порада на сьогодні. Зараз час, коли потрібно привести справи у порядок. Не варто поспішати і підганяти подію. На все свій час. Краще звернути увагу на себе і почати це потрібно з самоконтролю і самодисципліни. Все, що буде відбуватися, треба сприймати так, як є. Можливо, варто оцінити те, що ви вже зробили, чого досягли, намітити подальші плани. Терпіння допоможе справитися з усім. Агресивність, на жаль, зберігається, тому своєчасно реагуйте на повітряні тривоги. Тож, бажаю всім зберігати свій душевний спокій, миру вам і гарного дня!